Перед образом Святої Богородиці, перед лицем своїх товаришів урочисто
Присягаю!
вірно служити національним ідеалам, обстоювати інтереси своєї нації,
Присягаю!
бути вірним сином Матері України, боронити її від ворогів, не жаліючи свого життя,
Присягаю!
що боротьбу за незалежність України буду вважати своїм найвищим обов'язком,
Присягаю!
що про свою приналежність до цієї організації буду скривати у глибокій таємниці. Коли зраджу, то нехай на мене впаде Божа кара, хай рука друга зсуне мене з лиця землі.
Присягаю!
Що так буде, і поможи мені у цьому, Боже.
Присягаю!
Віє вітер із Сибіру, холодом панує, везуть хлопців українців у його обійми, молодих, красивих, сильних, справжніх патріотів. Везуть хлопців українців на важкі роботи. То були часи нелегкі, москаль панував, українську мову славу, церкву руйнував. Хлопці не хотіли терпіти, добре вони знали, що не все ще в України москалі забрали. Гей, синьо-жовтий прапор на святий день злуки. В старому Чорткові хлопці взяли в руки 9 мужніх вірних синів України за свій рідний прапор у тюрмі сиділи. Як зайшло за обрій сонце, сніг Світи розпочали свою справу 9 юнаків, 19 листівок і 4 стяги розплющили людям очі, щоб ті правду знали. Як замайорить наш прапор на увесь Чортків, то в людських серцях проснеться сміх, любов і гнів. Хай цвіте країна мила, хай живуть герої, так вони казали всі, брати по неволі. Синій-жовтий прапор на святий день злуки, в старому Чорткові хлопці взяли в руки 9 мужніх вірних синів України за свій рідний прапор у тюрмі сиділи. Гей!
Свободу українським патріотам! Ганьба політиці русифікації! Хай живе зростаючий український патріотизм! Свободу слову, руху, мітингам! Слава Україні! Героям слава! Слава! Слава!
Кохана я дівчино, що я на ранку знову не прийду, не бійсь, твоя суперниця Україна, то знай, що їй я серце понесу, не бійсь, твоя суперниця Україна, то знай, що їй я серце понесу.